Ну що ж, давайте поговоримо про секс. І знаєте, це нормально, якщо ця тема викликає певну ніяковість, адже більшість із нас звикли вважати, що секс – це щось дуже особисте, приватне, про що не говорять на загал. А ще його часто сприймають як щось таке глибинне, первісне, щось пов'язане з нашими інстинктами і чистою біологією.
І отут виникає цілком логічне запитання. Якщо секс і сексуальність настільки первісні та приватні, то що про них узагалі може сказати така наука, як соціологія? А виявляється, дуже й дуже багато. Тому що хоч би якими природними та особистими ми їх вважали, ці поняття є невід'ємною частиною будь-якого суспільства. А суспільство, як ми от-от побачимо, має здатність проникати абсолютно всюди.
Щоб розкласти все по поличках, давайте почнемо з основ. І перша наша зупинка – це біологія статі.
Зазвичай, коли мова заходить про стать, усе починається саме з цього визначення. Це та сама біологічна основа, яку більшість із нас вивчали в школі. Жінки мають двадцять два хромосоми, а чоловіки ікс ігрек. І це вважається таким собі фундаментальним біологічним маркером.
І ці хромосоми, вони, власне, визначають два типи фізичних відмінностей. Первинні статеві ознаки – це репродуктивні органи, які розвиваються ще в утробі матері. А вторинні, ну це, наприклад, волосся на обличчі чи розвиток грудей, з'являються вже в період статевого дозрівання і безпосередньо у відтворенні участі не беруть.
Але отут усе стає набагато цікавішим. Ми звикли думати про стать як про просту бінарну систему – або чоловік, або жінка – крапка. Проте насправді біологічна картина значно-значно різноманітніша. І ця різноманітність – це не якісь поодинокі випадки. Лише вдумайтеся, йдеться про цілих два відсотки населення. Це люди, яких називають інтерсекс. два відсотки – це величезна цифра, яка показує, що біологічні варіації є абсолютно нормальною частиною людського розмаїття.
Отже, інтерсекс – це такий загальний термін для людей, чиї статеві ознаки, хромосоми, гормони чи геніталії просто не вписуються в типові уявлення про чоловіче чи жіноче тіло. І саме тут ми вперше бачимо, як суспільство втручається в біологію. Замість того, щоб сприймати це як природну варіацію, західна культура дуже довго вважала це відхиленням, яке треба якось виправити.
Гаразд, з біологією більш-менш розібралися. Тепер робимо ключовий крок. Від соціології тіла до соціології суспільства. Час поговорити про гендер.
І ось тут криється, мабуть, головна ідея соціології в цій темі. Якщо стать – це про біологію, про тіло, то гендер – це те, що суспільство будує на основі цієї біології. Це цілий набір очікувань, як поводитися, що відчувати, щоб відповідати суспільним уявленням про маскулінність чи фемінність.
Інакше кажучи, гендер – це не стільки те, ким ми є, скільки те, що ми постійно робимо. Це така собі вистава, яку ми виконуємо щодня через наш одяг, манеру ходити, говорити, а суспільство своєю чергою постійно спостерігає і оцінює, наскільки добре ми граємо свою гендерну роль.
І знаєте, є просто блискучий приклад, який це ілюструє. Спідниця та кілт. Спідниця в нашій культурі вважається жіночим одягом, а шотландський кілт – абсолютно чоловічим. Хоча об'єктивно це дуже схожі предмети гардероба. Вся різниця між ними – це виключно соціальна домовленість. Це ж доводить, що значення речам надаємо ми, тобто суспільство.
Але крім цього зовнішнього вираження, є ще й гендерна ідентичність. Це наше внутрішнє, глибоке відчуття власного гендеру. І воно може зовсім не залежати ані від біологічної статі, ані від того, як людина виглядає.
І от коли це внутрішнє відчуття гендеру збігається зі статтю, визначеною при народженні, таку людину називають цисгендерною. А якщо ідентичність не збігається з приписаною статтю, таку людину називають трансгендерною. Це ще раз показує, що гендер, як і стать, не є чимось простим і бінарним.
Так, ми розібралися зі статтею та гендером. Давайте тепер перейдемо до третього, не менш важливого компонента – сексуальності.
То що соціологи мають на увазі під сексуальністю? Ну, це такий собі термін парасолька. Він охоплює абсолютно все від фізичних актів і бажань до емоційного збудження, тобто увесь комплекс досвіду, який наша культура позначає як сексуальний.
Ключовий компонент сексуальності – це, звісно, орієнтація. Тобто те, до кого людина відчуває потяг. На екрані перелічені найпоширеніші категорії, але тут дуже важливо пам'ятати, що це не якісь жорсткі рамки. Людський потяг – це радше спектр, і ці терміни лише допомагають нам зорієнтуватися в його величезному розмаїтті.
А тепер, мабуть, найцікавіше, як соціологія пояснює, яким чином суспільство взагалі може формувати та регулювати наші найпотаємніші бажання.
Фундаментальна ідея тут така – саме поняття сексуального є соціально сконструйованим. Нам може здаватися, що певні речі є сексуальними за своєю природою, але насправді це суспільство надає їм такого значення.
Щоб це було зрозуміліше, погляньмо на дуже яскравий приклад – плем'я Самбія з Папуа-Нової Гвінеї. Там хлопчики в рамках обряду ініціації, тобто переходу в доросле життя, виконують оральний секс зі старшими чоловіками. Фізично акт той самий, що й у нас, але його соціальне значення кардинально інше.
Тож це сексуальний акт чи ритуал дорослішання? Відповідь цілком залежить від культурного контексту. І цей приклад, погодьтеся, змушує нас замислитись і над власними, здавалося б, непорушними уявленнями про те, що є, а що не є сексуальним.
Пояснити це допомагає концепція так званих сексуальних сценаріїв. Це, по суті, неписані культурні правила, які диктують нам, коли, де, як і з ким займатися сексом, і, що найголовніше, яке значення має цей секс. І ми засвоюємо ці сценарії так само несвідомо, як і будь-які інші соціальні норми.
А якщо подивитися з точки зору теорії соціального конфлікту, то регулювання сексуальності ще й створює нерівність. Ключовим поняттям тут є гетеронормативність. Це ідея про те, що існують лише два гендери, які чітко відповідають біологічній статі, і що потяг між ними є єдиною природньою та прийнятною формою сексуальності.
Отже, як ми бачимо, суспільство справді проникає всюди. Воно формує наше розуміння навіть таких, здавалося б, глибоко особистих і біологічних речей, як стать, гендер та сексуальність, і при цьому надає їм вигляду чогось абсолютно природного.
І все це залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Якщо природні правила привабливості насправді написані суспільством, то хто ж тоді тримає в руках перо? Хто визначає ці правила? І це те, над чим справді варто замислитись.